Влада уяви – саме таку назву має художня vistavka, яка об'єднала видатних митців і мислителів Іспанії та Литви Антоніо Гадесо, Антоніо Міро, Мігеля Ернандеса і Леоніда Донскіса. Vistavka мандрувала Україною протягом дві тисячі дванадцятого року, порушуючи багато запитань, що хвилюють сучасне суспільство. Зокрема, це культурні цінності, колективна пам'ять і забуття, маніпулювання і фанатизм.
Роботи є надзвичайно прекрасними, вони показують вітер, вони показують особистість, вони показують силу волі. І, до речі, ці літографії підписані, кожна з літографій підписана рядком з вірша. І тут прийшла не випадково. Ми вже давно знайомі з Олександром Буценком, який є директором організації «Демократія через культуру». І саме він був ініціатором взагалі створення цієї виставки. І варто сказати, що ця vistavka є мандрівною, і вона протягом дві тисячі дванадцятого року мандрувала Україною. Вона була в Луцьку, зокрема, в Дніпропетровську, також в Вінниці бувала і мала широкий розголос, оскільки це дійсно актуальна vistavka і взагалі мистецтво літографії, тим більше мистецтво кольорової літографії, воно є доволі рідкісним зараз, оскільки є інші технології, які дозволяють теж яскраве зображення передавати, не вкладаючи скільки зусиль.
Серія присвячена другові художника, легенді іспанського фламенко, видатному хореографу і танцюристу Антоніо Гадесу. Основу експозиції складають двадцять чотири кольорових літографії відомого каталонського художника Антоніо Міро «Вітер народу». Світлана Оніщук, Валентин Грінберг спеціально для програми «Rano Vrantsi».